До Гранд-базару без перешкод. В Івано-Франківську розпочали ремонтні роботи і на вулиці Стуса. Об'єм чималий. Приводять до ладу дорогу та тротуари, а також облагороджують зони відпочинку.
Велика територія до двох тисяч квадратів. На тротуарі ми, власне, робимо вирівнювання поверхні. Там було дуже погане покриття, не, ну, були ями. Зробили ми там три великі лунки, посадимо шість дерев, також продовжили частково доріжки пішохідні. І на цій території, на цій ділянці, де зараз ведуться роботи, буде впорядкування парковки і теж проїзд вирівнюємо, робимо його зручним і безперешкодним.
Молода мама Марія Лучин живе у цьому мікрорайоні багато років. Каже, асфальт на дорозі зійшов давно, а по тротуарах було й справді тяжко пройти, особливо з візочком і дитиною. Однак впевнена, уже зовсім скоро тут буде комфортно та зручно.
Ремонт був дійсно дуже потрібен, оскільки там постійно були вибоїни різні, візочком було складно їхати, та і просто перейти було складно. Зараз, думаю, все покращиться. Трішки є незручність, поки йде ремонт, ну але все йде до кращого. Я думаю, що скоро все буде гарно тут.
Окрім відремонтованих дороги та тротуарів, на Стуса буде й гарне озеленення. Тим часом, кажуть у мерії, програма благоустрою в Івано-Франківську успішно реалізовується.
Тут великий плац робиться, і дійсно люди дуже просили. То і вихід на зупинку, і вихід до магазину, і вихід в мікрорайон, і до школи. Тому прийняли рішення зробити гарно, зробити благоустрій, щоб люди не ходили по болоті. Ну і продовжуємо програму благоустрою міста Івано-Франківська, незважаючи ні на що, в планах п'ятдесят тротуарів, і ми це робимо. Бачите, один з тих п'ятдесяти – це саме тротуар на Гранд-Базарі.
Завершити роботи на цій локації обіцяють уже за декілька тижнів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.